Христу!
Слава навіки!
Вельми шановні учасники молитовного спогаду наших воїнів. В день пам'яті усікновення чесної голови Іоанна Хрестителя церква вже 2000 років творила молитву за всіх воїнів. Воїнів, які стояли за правду, які захищали життя людей і добробут суспільства, які були гарантами свободи і незалежності. І так сталося, що коли вирівняли календар згідно напису 29 серпня, День пам'яті усікновення, Україна записалася в цю дату драматичними подіями Іловайська. Подивимося на ті портрети нам дорогих людей, яких ми пам'ятаємо живими, діяльними, які, будучи на свободі, на волі, не спали. Як казав наш пророк, важко жити у неволі, а ще важче спати, спати, спати на волі. От їхні обличчя нам сьогодні без слів говорять: не спати, чувати, контролювати, зберігати, боронити, захищати. А треба і померти. Бо Слово Христове, Слово з Біблії, з Євангелії, немає більшої любові, як хто душу свою покладе за близьких своїх. Оцю найбільшу любов вони явили. Я вірю, що дух їхній сьогодні діє ще у нашому народі. Дух до братерства, до свободи, до життя, до перемоги. Дай нам, Боже, щоб ми не гасили того духа, щоб не спали на тій нашій волі, цінували те, що вибороли вони нам, подарували нам ті миттєвості, години, дні, роки життя в мирі і належному спокої, а щоб ми це їхнє, ними подароване нам, примножували і передали майбутнім поколінням. Амінь. Слава Україні!
Героям слава!